F за Vitality, тріумф Golden Guardians, фіаско Doublelift та нові рекорди FAKER'A – все це і навіть більше в новому випуску новинного дайджеста лолЇспортс. Все про про-LoL українською. Зимовий спліт Європи близиться до фінішу, адже в неділю завершилася групова стадія і навіть вже відбувся перший матч плей-офф. Але давайте по черзі. Отже, групи зими L E C двадцять двадцять три пройшли не без сюрпризів. Звісно, в першу чергу натиснемо F по команді Vitality. Ця суперкоманда з Перкзом та Бо, незважаючи на топ один результат в регулярній стадії, в групах поступилася спочатку Кої, потім в нижній сітці програла також нуль два команді ес кей Gaming. А от в групі Б останнє місце в плей-офф стадії вибороли Mad Lions, які вдруге перемогли Astralis, цього разу навіть, до речі, впевненіше, з рахунком два нуль. Таким чином, маємо четвірку команд учасників плей-офф – Кої, джі ту eSports, ес кей Gaming та Mad Lions. Кої та джі ту вже встигли зіграти перший матч плей-офф. Фактично це можна назвати повторенням фіналів літа L E C минулого року, от тільки цього разу джі ту не залишила своїм опонентам жодного шансу. Хоч ця Best of п'ять серія і завершилася з рахунком три один, на даний момент мені важко сказати, хто ще з інших команд плей-офф може нав'язати серйозну боротьбу джі ту. Але все може статися, зимовий спліт ще не завершений і його фінальна стадія продовжиться вже в цю п'ятницю матчем ес кей Mad Lions. Потім переможець цієї зустрічі гратиме з Кої, ну і звісно, кульмінацією спліта буде гранд-фінал в неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом, де свого суперника вже очікують джі ту eSports. В Північній Америці завершився супертиждень регулярного сезону, який тривав з середи по п'ятницю, тож кожна команда встигла зіграти три матчі замість звичних двох. Обійшлося насправді не без сенсацій, які, зокрема, трішки вплинули на положення в турнірній таблиці. Найбільшим здивуванням стала перша поразка команди FlyQuest, ще й від настільки неочікуваного суперника ті ес ем. Останні, до речі, загалом провели досить непоганий тиждень, вигравши також у Dignitas. От якби ще в останній день з ті ес ем не сталося ось такого. Але справжніми тріумфаторами цього тижня стали, вгадайте хто? Golden Guardians! Вони виграли всі три свої матчі проти вже згаданих ті ес ем та Dignitas, а також hundred Thieves. Особливо всіх вразив перформанс стрілка джі джі Стіксея, який отримав нагороду гравця тижня. На повному контрасті відіграли hundred Thieves. Вони не змогли здобути жодної перемоги. Єдине, що можу сказати на їхній захист, так це те, що розклад був не найпростіший. Крім Golden Guardians довелося грати з Evil Geniuses та сі ел джі. Ну і так само в категорію фіаско цього тижня можна записати і Team Liquid, котрі програли сі ел джі, Evil Geniuses та Cloud nine. Знову ж таки, суперники з одного боку в них були серйозні, але погодьтеся, це таке собі виправдання. Cloud nine, до речі, пройшли супертиждень ел сі ес без жодної поразки.
Тим більшим здивуванням для фанатської спільноти стала новина про те, що наступного тижня сі найн роблять заміну мідлейнера з Діплекса на молодого корейського гравця з нікнеймом ем ен ес. Він з початку року знаходився в другому складі організації і показував неймовірний перформанс в Challenger Лізі ел сі ес. Зокрема, лише за шість ігор зробив п'ятнадцять соло-вбивств. Тож очікування від цього гравця будуть дуже навіть високі, ну а найголовнішими переможцями цієї заміни стали глядачі, звісно, бо ж перший матч сі найн наступного тижня буде проти Golden Guardians, де грає один з найсильніших мідлейнерів регіону Горі, і це може стати дуже потужною заявкою на лідерство від ем ен ес. Минулого тижня ми, ну давайте чесно, точніше, я, оминули ел пі ел, тож спробуємо наздогнати втрачене. Вже минуло п'ять з десяти тижнів регулярної стадії, тож більш-менш сформувалася верхня частина турнірної таблиці. В контексті фаворитів весни варто говорити, напевно, про перше по сьоме місця, але якщо спробувати зрозуміти, яка ж команда найсильніша, то вийде повнісінький хаос. І коли я кажу хаос, то я маю на увазі ось це. І зараз слухайте дуже уважно. джей ді джі програли Weibo Gaming та Edward Gaming. Останні програли Top Esports, а Топ, в свою чергу, ще раніше, на другому тижні, програли тим самим Weibo. А от Invictus Gaming, навпаки, перемогли у Edward Gaming, але не осилили Top Esports та і ді джі. А ось ел ен джі Esports досі не зіграли жодного матчу з вищезгаданими організаціями, що не заважає їм бути на горі турнірної таблиці. Залишається лише спостерігати за цим шаленством далі, а його буде ще багацько, бо регулярка в китайському сезоні буде тривати до кінця березня, а лише потім почнеться величезна плей-офф стадія, в якій буде зіграно на хвилиночку дванадцять best of п'ять серій. В південно-корейському регіоні змін в турнірній таблиці небагато, але є дуже цікаві результати матчів. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на кей ті Rolster, які завдяки потужній серії з п'яти перемог поспіль піднялися на цілі три сходинки і посідають другу позицію разом із Gen G. А ось щодо матчів є декілька важливих результатів. По-перше, T один виграли обидві свої серії проти дуже поважних суперників Liiv Sandbox та Gen G. Примітно те, що в обох зустрічах команда Фейкера програвала першу мапу, але камбекала на наступні дві. Якби, не дай Боже, звісно, ел сі кей проводився в форматі Best of один, ситуація для T один була б значно гіршою. До речі, в останній грі проти Gen G Фейкер взяв сімдесят четвертого унікального чемпіона в своїй кар'єрі, і це була Енні. Враховуючи, що Ліга Легенд загалом на даний момент має ростер із ста шістдесяти двох чемпіонів, погодьтеся, непогано мати такого гравця, який може спокійно грати майже на кожному другому.
А от Dplus Kia якраз, здається, мають невеличку кризу. Вони з одного боку завершили тиждень з рахунком один один, спочатку виграли два нуль у Brion. Але ось недільний програш нуль два проти Liiv Sandbox вже натякає, що у Шоумейкера та компанії все-таки є певні проблеми, і в плей-офф весни в такій формі їм може бути, ну, м'яко кажучи, важкувато. Але зрештою, час ще є і ситуація може змінитись. Власне, на сьогодні у мене для вас все. Дякую за вашу увагу. Буду взагалі дуже вдячний вашим вподобайкам, підпискам та коментарям. Також підпискам, звісно, на Twitch та Telegram. Ну і до наступної зустрічі. Все буде Україна!